Всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо дуже смачне гусарське печиво з абрикосовим варенням. Це смачне гусарське печиво готують у Німеччині. Його дуже часто виготовляють також у різдвяний період. Воно складається з пісочного тіста з ароматом лісових або мигдальних горіхів. Посередині використовують начинку з абрикосового варення. Або для різноманітності можна використати відразу кілька видів начинок, навіть із шоколадом. Але яке ж воно смачне! Приготуємо тісто. До розм'якшеного вершкового масла додаємо цукор, дрібку солі та ванільну пасту або ванільний цукор. Збиваємо все до посвітління. Зараз по одному додаємо яйця, при цьому постійно збиваючи. Просіємо пшеничне борошно разом з розпушувачем і змішаємо його з меленим мигдалем. Замість мигдалю можна використати мелені лісові горіхи. Додаємо до збитої маси і замішуємо тісто. Ось таке м'якеньке повинно бути тісто. Загорнемо його у харчову плівку і ставимо у холодильник на півгодини. В мене пройшло 30 хвилин. Тісто розділимо на дві частини. Одну поки що залишимо, загорнув її у плівку, а другу частину поділимо навпіл. Розкачуємо дві половинки в жгутик і ділимо кожну на 15 шматочків. Я скористувалася лінійкою, щоб усі мої шматочки були однаковими. Тобто з однієї половини тіста у нас повинно бути 30 шматочків, а з всього тіста 60. Далі сформуємо зі шматочків кульки і викладаємо їх на форму для випікання, застелену пергаментом, на невеликій відстані одне від одного. Та злегка приплюснемо кожну кульку. І кінчиком ніжки великої дерев'яної ложки продавимо у центрі кожної кульки невеликий отвір і викладаємо зверху трошки варення.
Ставимо випікатися печиво в духовку, розігріту до 180 градусів, приблизно на 10 хвилин. Так само робимо з частиною тіста, яка в нас залишилась. Зачекайте, поки печиво охолоне, і зверху за бажанням можна трохи притрусити цукровою пудрою. Та яке ж воно смачне! Ніжне тісто, аромат мигдалю та кислинка варення. Тануть у роті. Вони просто ідеальні для чашечки кави. Обов'язково приготуйте. І якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайк та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!